Так, всім привіт. Бистренько розповім, що ще цікавого ми робимо зараз по нашому Віті джипіку Grand Cherokee і які саме зараз на нього приїхали диски. Давайте покажу вам. Ну, джипік чекає вже своєї черги, і зараз подивіться сюди у нас, які на нього приїхали диски. Ну, ви подивіться на этот кайф, а? Мінус 12 вылет, 5 на 127, R17. Там, ну, я не скажу, что они там очень легкие, но обычные легкосплавные диски, которых хватит с головой. Смотрятся вон, я вам так скажу. Ну, подивіться на стандартные, которые идут на джипике, ну, обычные, впавшие, и тут с минусом будут стоять, немножко вынесутся сюда. Хорошая АТшна резина, яку ми сюди зараз вже там приглядаємо. І все, потихесенько збираємо і строїмо. Ще хотів показати, давайте так вам мельком. Бачите ось цю машинку? Давайте так я сюди відійду, щоб ви її запам'ятали. Запам'ятайте, да? Ось це Вольвочка, яку ми зараз міняємо, там бачите всі салінблоки по задній ходовій. Ви зможете її побачити цю машинку на Atlas Weekend. На нашому Atlas Weekend, який буде проходити, ось ця машинка буде знаходитись там. Що вона буде там робити, ви вже потім побачите.